Варення з жолудів. Одного ранку кабан вирішив зварити варення з жолудів. Він не став звертатися до кулінарних книжок чи питати порад у більш досвідчених сусідок.
Зроблю все сам. Що я, дурніше від інших?
Кабан відразу взявся до справи. Насамперед треба було знайти посуд, щоб можна було помістити у нього побільше жолудів. Довго ходив кабан лісом, заглядаючи під кожен кущ, і врешті-решт знайшов стару проіржавлену миску.
Хм, чудово, те, що треба.
Зрадів кабан. Пішов він радісний, аж ось назустріч повзе змія. Привіт, кабане. Куди це ти чимчикуєш з мискою?
Здорова була. Іду до свого дуба. Хочу назбирати багато жолудів та зварити варення.
Ой, лишенько, чи ти здурів, іклане? Скрикнула змія. Вони ж гіркі, немов вовчі ягоди. Як же ти з жолудів звариш солодке варення?
Як як? Меду додам.
Відповів кабан.
А ти як не розумієшся на кулінарії, то й не повчай.
Змія образилася і поповзла, тільки її й бачили.
Хм, бач, капусна, весь настрій зіпсувала.
Бурчав кабан, наближаючись до дуба.
Треба назбирати побільше жолудів.
Вирішив кабан та почав їх шукати і кидати у миску.
Може, ти б спочатку вимив миску?
Почулося з-за клена. Кабан повернувся, перед ним стояв єнот.
І навіщо це потрібно? Тільки час марнувати.
Роздратовано промовив кабан.
Що, і жолуді не митимеш?
Допитувався єнот.
Хм, відчепись ти від мене.
Вигукнув кабан.
Не потрібні мені твої поради, тільки заважаєш.
Єнот був нелякливого десятку, проте, неприємно вражений грубістю кабана, поспішив геть. Кабан залишив жолуді у мисці, а сам подався до ведмедя, звідки через деякий час приволік відро густого меду. Далі вилив його прямо на жолуді, до яких прилипли листочки та грудочки землі.
Хм, у шлунку все перемішається.
Вирішив кабан та заходився розпалювати вогнище. Коли багаття запалало, кабан поставив миску з жолудями на пласкі камені та сів чекати, поки майбутнє варення закипить. І воно не забарилося, почало пінитися, збігати й пригорати. Дивлячись на це, кабан розгубився і у розпачі вигукнув.
Оце так! Що ж тепер мені робити?
Проте варення треба було доварювати, тому він виламав соснову гілку та почав помішувати страву. Настала пора куштувати витвір кулінарного мистецтва. Поряд коперсався кріт, тому кабан запропонував йому ложечку жолудевого варення. Кріт зрадів пригощанню й з задоволенням влив до рота джем, який кабан турботливо остудив. Кріт поплямкав губами і раптом впав у траву.
Втратив свідомість, це ж треба яка смакота!
Розмірковував кабан, відливаючи сліпого бідолаху водою. Страва вийшла настільки смачною, що кротові навіть стало зле від щастя. Коли кріт нарешті прийшов до тями, то злякано поглянув на кабана своїми підсліпуватими очицями і, нічого не пояснюючи, шкурнув до своєї нори.
Хм, пора, мабуть, закупорювати варення у банки.
Міркував кабан.
Зимою вони ще попросять смачного вареннячка.
Мстиво думав він, маючи на увазі своїх недавніх порадників. Кабан позаливав варення у слоїки, кожний накрив корою з дерева та міцно пообв'язував берестяним мотузом. З відчуттям виконаного обов'язку задоволений іклан влігся спати. Але серед ночі його розбудили оглушливі вибухи та зловісне шипіння. Переляканий кабан вибіг на двір, де вже були всі його сусіди. Страшні й голосні звуки долітали з кабанячого льоху. Іклан побіг туди та побачив, як банки з варенням, які він старанно закривав, одна за одною зривали, а кора з голосним ревом злітала й билася об стелю. Довго кабан перебував у стані, близькому до шокового. Крім того, після цього випадку звірі постійно насміхалися з нього, кожного разу при зустрічі імітуючи вибух. Ще й прізвисько йому дали – Кабан-кулінар. Ну, нічого не поробиш, на помилках вчаться, аби наука на користь пішла.